Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні на занятті з економіки поговоримо про товари та послуги. У нас в місті є школи, дитячі садочки, лікарні, перукарні. Люди, які там працюють, не виробляють ніяких речей. Вони надають послуги. Лікар лікує людей. Вчитель навчає дітлахів. Повар готує смачні страви. Послуги не мають товарної форми. Товар – це те, до чого можна доторкнутися. Це іграшки, одяг, взуття, цукерки, автомобіль. Ви купуєте іграшки – це товар. Продавець, який продає вам ці іграшки, надає послугу. Діти, пропоную вам пограти в гру «Товар чи послуга». Жовтим кружечком позначатимемо товар, синім – послугу. Будинок – це товар. Іграшки – це товар. Лікар лікує, надає послугу. Одяг, взуття – товар. Вихователь навчає дітей. Послуга. Водій перевозить людей. Послуга. Торт смачний. Товар. Перукар надає послугу. Гарний м'яч. Це товар. Молодці, дітки! До побачення!